Саджанці різнобарвних троянд ретельно складають у ящик для пана Віктора. Рослини роздають головам О С Б Б у рамках акції «Квітни. Допомагай, перемагай», яку вже другий рік поспіль організовує фонд «Подільська громада».
Взяли двадцять троянд, заказали. У мене пенсіонерки і я ухажуємо за клумбами. От, у мене самі активісти – це пенсіонери, жіночки. От вони саме е, ухажують в мене, я ухажую, жінка ухажує. І таким образом прикрашаємо.
Управлінцям О С Б Б планують видати дві тисячі троянд. Окрім них, квіти отримали школи, медзаклади, зоопарк, а ще рослини розіслали у різні міста країни, зокрема і в деокуповані. Головна мета – заквітчати Україну та підтримати наших захисників.
Під час того, коли віддаємо троянди, пропонуємо усім, якщо хто забажає, підтримати наших військових, хлопців, дівчат. Є у нас програма «Благодійна підтримка української армії», і хто має бажання, може задонатити.
Напередодні троянди передали Вінницязеленбуду, і от трудівниці вже створюють красу на проспекті Коцюбинського. Щоб кущі радували містян рясним цвітом, мають кілька секретів.
У нас зараз такі маленькі саджанці. Ми їх замочуємо в водичці, потім висаджуємо в ґрунт, поливаємо, і в нас так вирощують такі красиві кущики рози.
Три тисячі саджанців, подарованих Подільською громадою, прикрасять різні куточки Вінниці.
У нас є декілька об'єктів: це проспект Коцюбинського, це сквер Київський навпроти автовокзалу, там також є розарій. Частково троянди будуть підсаджуватися на проспекті Юності. І ці троянди також поїдуть на е, новоприєднані території. Це і Стадницький округ, Вінницько-Хутірський.
Долучилися до висадки троянд і учні двадцятого ліцею. Старшокласниця Марина легко справляється із завданням, адже добре знає усі тонкощі справи.
Ми висаджували квіти з моєю мамою. У нас на подвір'ї дуже їх багато. Ми садили чорнобривці. Ще в селі ми теж садили у бабушки квіти.
Допомагає уквітчувати територію ліцею і Людмила. Дівчина підтримує ініціативу та її благодійну складову.
Мета – це задонатити на З С У, щоб настала скоріша перемога.
двадцятий ліцей отримав тридцять саджанців. За квіти планують віддячити благодійним внеском.
Плануємо організувати благодійний концерт для того, щоб зібрати кошти для Збройних сил України і передати саме в межах цієї ініціативи на фонд громади «Подільська громада».
Акція триває уже тиждень. За цей час роздали вже десять тисяч саджанців троянд.